Підрив Каховської ГЕС у багатьох експертів викликав історичні асоціації з подіями серпня 41-го року, коли радянські війська, що відступали, підірвали ДніпроГЕС. Відстань між місцями підривів двох енергооб'єктів у 41-му та 2023 роках становить приблизно 250 кілометрів. У ніч на 6 червня 2023 року було здійснено підрив греблі Каховської ГЕС, розташованої у Херсонській області України. За повідомленням української влади, ГЕС не підлягає відновленню. Проводилась евакуація населення із населених пунктів, що затоплюються. Відбулась жахлива трагедія. Повідомлялось також про загрозу для Запорізької АЕС, яка може зіткнутися із нестачею води для охолодження реакторів. Багато експертів негайно провели паралель між підривом Каховської ГЕС і подіями серпня 41-го року, коли радянські війська, що відступали, спочатку вивели з ладу Дніпровську ГЕС у Запоріжжі, а потім підірвали її греблю. За оцінками істориків, безпосередньо вибух здійснила частина НКВС, яка опікувалась охороною особливо важливих об'єктів. Увечері 18 серпня 41-го року чекісти полку НКВС, які охороняли ДніпроГЕС, вивели з ладу обладнання станції та підірвали греблю. Це стало несподіванкою не стільки для німців, скільки для червоноармійців, що відступають. Від вибуху загинули радянські солдати, які в цей момент переправлялися греблею. Також під водою опинилися ті частини радянських військ, які перебували нижче за течією. За підрахунками істориків, загинуло до 100 тисяч радянських військових та цивільних. Збудувати у Запоріжжі гідроелектростанцію вирішили ще на початку 20-х років у рамках масштабного плану з електрифікації країни. Будували станцію за американськими технологіями. До Запоріжжя для консультацій приїжджали фахівці із США. Більшовики щедро розплачувалися з ними коштовностями та предметами мистецтва. Але найходовішим товаром було зерно, яке відбирали у селян під час Голодомору в Україні. ДніпроГЕС оголосили всесоюзним будівництвом, на якому використовували безкоштовну та ненормовану працю ув'язнених. До 1939 року ДніпроГЕС стала найбільшою електростанцією в Європі та третьою за потужністю у світі. Через 2 роки після початку Другої світової війни Німеччина напала на свого вчорашнього союзника СРСР. Радянські війська відступали з великими втратами, а німці проривалися до Києва та великих індустріальних та портових центрів – Запоріжжя, Миколаєва, Херсона, Одеси. До середини серпня 41-го року сили німецької групи армій «Південь» вийшли до Дніпра на всій течії від Херсона до Києва.
За спогадами начальника Генерального штабу сухопутних військ Німеччини Франца Гальдера, 18 серпня одна з німецьких танкових дивізій стояла вже на відстані близько кілометра від греблі Дніпрогес. Увечері 18 серпня радянські підрозділи стримували наступ і прикривали відхід решти частин, коли приблизно о 20 годині 15 хвилин пролунав сильний вибух. І з боку греблі Дніпрогес помчала хвиля близько 100 метрів у довжину і 30 метрів у висоту. Військовий транспорт і люди, які в цей час рухалися дамбою, звичайно, загинули. Майже 30-метрова лавина води прокотилася Дніпровською заплавою, змиваючи все на своєму шляху. Всю нижню частину Запоріжжя з величезними запасами різних товарів, військових матеріалів, десятками тисяч тонн харчових продуктів та інше знесло за лічені хвилини. Десятки суден разом із командами загинули в тому жахливому потоці. У дніпровських плавнях на десятки кілометрів стояли на позиціях радянські військові частини. Великий потік налетів несподівано. Загинула велика кількість червоноармійців та офіцерів з артилерією та військовим спорядженням. Окрім військових, загинули у плавнях десятки тисяч голів худоби та багато людей, які там були на роботі. Дніпрогес замінували ще на початку серпня 41-го року. Для цього літаками із Москви завезли понад 20 тонн вибухівки. Відповідальними за операцію були інженер-полковник Борис Епов та підполковник Олексій Петровський. А ось хто визначив час крайньої потреби для підриву, досі достеменно невідомо. Одні історики вважають, що наказ віддав командувач військами південно-західного напрямку Семен Будьонний. Інші, що шифрограму зі ставки в Москві відправив особисто Сталін. Це стало несподіванкою навіть для найвищого командування. Ми знаходилися в Запоріжжі, коли раптом земля хитнулася під ногами. Вибух величезної сили потряс повітря, згадував командувач Південного фронту. Спочатку радянське керівництво намагалося все звалити на ворожих диверсантів, але від цієї версії довелося відмовитися. Американська газета The New York Times вийшла зі статтею про підрив греблі «Відступають російськими» на першій шпальті. У ній був коментар дипломата однієї з країн гітлерівської коаліції, який порівняв такі дії зі скорпіоном, який вжалив себе. Серйозних збитків німецьким військам підрив греблі не завдав. Після вибуху Дніпрогес оборона Запоріжжя тривала ще 1,5 місяці. За цей час із міста встигли вивезти майже все обладнання великих заводів.
Щодо жертв серед радянських солдатів та цивільних, то точних даних немає, вони засекречені. Крім того, кілька тисяч червоноармійців, які евакуювалися на лівий берег Дніпра нижче за течією, виявилися відрізаними водою і їм довелося здатися в полон. Тобто це була безглузда дурість. Радянська історична наука протягом деякого часу підтримувала міф про те, що Дніпрогес був підірваний німцями, що наступали. Пізніше цей вибух став інтерпретуватися як вимушене рішення, необхідне для того, щоб запобігти заволодінню технічним об'єктом ворожою армією. Зібрані істориками різних країн свідчення показують, що підрив Дніпрогес був одним із випадків тактики випаленої землі, що широко застосовувалася радянським командуванням, суттю якої було знищення всіх промислових об'єктів, які залишалися на окупованій території. Тим часом із практичного боку руйнація Дніпрогесу не мала великого сенсу, оскільки німцям вдалося дуже швидко закласти пролом у пошкодженій греблі. А після окупації Запоріжжя німці дуже швидко замінили знищене радянськими військами обладнання електростанції на сучасніші аналоги німецького виробництва. Підрив Дніпрогесу не тільки не зупинив наступ німців, а й полегшив їм переправу, при цьому ускладнивши евакуацію радянських військ. Ця акція лише спричинила величезну кількість людських жертв.